Привіт! Я Маша Пліва, мій природній сад. І сьогодні будемо створювати з вами красу на майбутнє. Я у себе в саду, а ви дивіться, ось тут, де дитячий майданчик. Я розпочала це робити, і хто е, в моєму інстаграмі на мене підписаний, зараз поближче підійду. Е, хто з інстаграму і на мене підписаний, той знає, що я намагалась зробити е, біля дитячого майданчику. У мене є одна стінка, зараз вам покажу, натягнути джгут і посадити духмяний горошок, щоб потім він його заплів і було дуже гарно і красиво. І я сажала його в травні. І е, я посадила в травні в тепличку і посадила в травні туди. І що ви думаєте? Зараз ви побачите результат, що відбулося за місяць. <laughs> Він просто ось такий, а десь і повипадав. А в тепличці він навіть заквіт. І зараз подивимося. Тут у мене планувала стіна з духмяного горошку і з звичайного горошку. Що, чому саме так? Тому що я хотіла закрити е, цю стінку. Е, у мене позаду компостер, і я не хотіла бачити компостер. Тому е, я планувала, що поки у мене томати будуть маленькі, у мене тут буде е, горошок, який ми будемо зрізати, їсти, ходити, зривати. І так і було насправді. Горошок дійсно був. Я не скажу, що його було багато у нас, але так, щоб ви там по пару стручків в день з'їсти, і син прийшов, зібрав, то було таке, зараз навіть більше. Я чередувала, сажала звичайний горошок і духмяний горошок, і планувала, що у мене буде квітуча стіна. Перша помилка – ці горошки квітують в різний <laughs> час. Це перше. Друге, цей духмяний горошок набагато сильніший, міцніший, вищий за звичайний горошок. Я тримаю це бадилля, тому що це плюс ось так було. Майже вже до даху доходила, це син рванув і воно відірвалося. Що квіт високо, і тому його не треба сажати в високі грядки, в високий ящик, його треба сажати прямо в ґрунт. І зараз ми цим будемо займатися, тому що квіт був би, ну, біля обличчя десь, а не так, що <laughs> він десь високо-високо. І він дуже швидко відквітає, тому не жалкуйте, можна зрізати його, ставити, робити собі букетики, тому що дуже швидко, за один день його не буде, ну максимум там два, мабуть. У нього є специфічний аромат, ну як сказати специфічний, він дуже приємний, він такий ем, концентрований, приємний. Але от зараз у мене квітують три квітки, <laughs> і в теплиці аромату нема. Тобто не переймайтеся, що ви зайдете і одурманите. Ні, немає аромату, тому о, ну, просто приємно, якщо його взяти і понюхати. Так, а ще пишуть, що цей горошок душистий, не е, їстівний. З нього дуже багато насправді горошинок. Він по смаку, як звичайний горох, я його куштувала. І оп! Але кажуть, що він не можна його їсти, що він навіть може бути отруйний у великих дозах, тому дітям точно не давати. Ну і поряд з їстівним, звісно, не треба було сажати. Ну ладно.
Така от красота. Ну, дуже ж ніжно. Така цікава квіточка, насправді, дуже. Такий у мене асорті тут квітує. Дуже красиво. Я сажала в один час сюди в теплицю і на вулицю. Зараз вам покажу. І е, <laughs> ви зараз побачите цю колосальну різницю, тому що тут хоп, бачите скільки? І якого він розміру, і якого розміру він буде зараз на вулиці. Я вирощувала розсаду і сажала. Тому, коли я побачила, що за місяць у мене ось так на вулиці, я вирішила, що треба щось негайно робити, і зробила знов розсаду. І зараз ми з вами підемо його сажати, а це буде підживлювати томати. Тут в мене такі ящ... стілажі, <laughs> стілажі ще в парнику. Такі ящики я купувала на Ікеї. І у мене в касеті його треба просто негайно висадити, тому що він вже переріс, його можна було так чи крижнуть, щоб він накущався, але мені просто реально не було часу. Тому я його, просто він там стояв і поливався. Зараз я його не поливала спеціально, щоб його було легко діставати. Ми посадимо з вами в ґрунт його, і там я його підстрижу для того, щоб він більше кущився. Ось такий горошок у нас виріс. Е, бачите, треба було глибше занурювати саму цю цибулинку. Ой, цибулинку, господі Боже. Е, горошинку, горошинку. Він дуже легко проростає, це розвалюється, тому що він витягнувся. Ну, мені не було часу, я так це роблю, знаєте, як по любві. А, він дуже легко, дуже швидко. Буквально на другий день вже е, горошинки починають проростати. Йому треба тепло і волого, все, більше нічого. Так що пішли сажати. Я а, вставлю відео, де я в'язала ці жгутики, але вони нав'язані всі на один е, цвях, такі шурупчики тут і вкрутила, і все, і потім так вниз, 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 і тепер у мене тут така арфа. Е, так, арфа і є вже бур'янчик. Так, пам'ятаєте, в теплиці який розмір? <laughs> І який розмір тут? Сажався в один і той самий час, але ж на вулиці було дуже холодно. Ну, тут є і побільші екземпляри, і поменші екземпляри. Прям <laughs> взагалі поменше. Саме цікаве, от подивіться, він десь зламався, відмерз, ну, коротше, щось з ним сталося. Він хоп і покущився. Подивіться, скільки зараз, коли тепло стало, скільки пішло пагонців. Тому я його всього підстрижу, щоб було краще йому кущитися. Так, цей горошок любить сонце, любить простір. Тому сажайте його, звісно, там, де є е, така можливість сонця бути побільше. У мене тут, насправді, не так, щоб прям повний день сонця, але воно тут є. Це приємно.
Тому, я думаю, буде нормально. Це просто ви собі робимо траншейку і вставляємо. Я їх буду дуже-дуже щільно сажати, тому що я прям хочу, щоб це була така стіна квітуча. Дуже сподіваюся, що вийде. Тому я їх прям сажаю один біля одного. Пролімо і будемо сподіватися, що все у нас вийде. Там, де поганенько відстає, бачите, він дуже переріс, ну, витягнувся саме. Тому що у нас дуже погана була погода. У нас три, ну, я думаю, як і у більшості <laughs> в Україні, три, три тижні були просто, бляха, дощі. Він там стояв, бідняга, чекав свого часу. Дістали корінчик. Оп, і сюди ставили. Жодна рослинка взагалі не відчула, що з нею трапилось. Оп. Шльопали шльопки мої п'ятки. Я просто ставлю один біля одного. Так можна і не ставити, можна йому робити відстань, але я сажаю так, щоб мені наверняка один біля одного. Я бачила дуже багато відео, ну я вам на початку покажу е, цих альтанок таких дитячих роблять. Не знаю ніколи. Ой, господи, щось не те посадила. Бур'ян якийсь. Дуже цікаво, чи вийде, чи ні. Тож підписуйтесь на канал, щоб спостерігати, вийде чи ні. А наступну серію я зроблю просто прогулянку по саду, щоб ми подивилися, що у мене взагалі є. Дуже треба добре пролити, тому що він посаджений торфосуміш, а вона дуже швидко пересихає. І навіть якщо ви думаєте, наприклад, ви сажаєте з горщика, от я навіть вирощую, тут ви можете і бачити у мене ящики якісь, наприклад, да, я вирощую. І коли ви купуєте в садовому центрі, в розплідників, ви купуєте такі горщики, і ви такі витащили, посадили, пролили, все, пішли. Потім, да, в принципі, на вулиці така собі погода, він не просохне. Це неправда, тому що тут зазвичай в торф сажають, щоб була легка транспортировка, щоб там швидше корінчики розросталися, але вона дуже швидко пересихає. І це інше середовище, аніж те, що куди ви посадили. Корінь все рівно в цьому ще знаходиться. І там буде сухо, взагалі сухо, тому що його треба прям припитувати водою. Він, він смоктує воду, а не так, що, ви знаєте, як звичайна земля, вона тримає вологу. Це взагалі не тримає вологу. Тому треба прям дуже добре після того, як ви висаджуєте з горщиків, навіть в контейнерах рослини, просто ви думаєте, ну я ж типу нічого такого травматичного немає, це ж з горщика просто вийняв і посадив. Але його треба дуже добре проливати.
Щоб, щоб не було мені боляче. Та-да-та-та-да-та-да-да. Поки у мене набирається вода в лійку, у мене тут є один місцяк, і тут насіялись дуже, в якихось відео показувала, миколайчики насіялись, і є трохи вербен. І я хочу зараз її відкопати, щоб посадити, щоб вона швидше набрала себе на розсаду, тому що тут її зараз розростеться, піднесе, тому він її закриє, і якби все на цьому. А так я її збережу, тому що вона грошей коштує. Проливаємо дуже-дуже добре. По декілька разів, як водичка впітається. Так, щоб потім ніхто мені нічого не казав. Я, ладно, не буду знов ж таки. Ну, це так воткну, <laughs> хай буде. Е, обрізаю. Я залишаю раз, два. Два листочки. Навіть є вже такі величкі усики. І втикну, може воно приростет. Та інше не, не буду прибирати. Фух, друзі, ну що, попрацювали. Просто капець, як спекотно. Я вся мокра, червона, зараз швиденько в душ, поки Уля мене не захотіла. З вас підписка, коментарі, якщо корисно, якщо не корисно, буду дуже рада. Все, пока.